Таро прогноз для риб на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давай подивимось три важливих події для тебе жовтня місяця. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Далі, що очікує в професійній діяльності тебе в жовтні місяці? Що очікує або на що звернути увагу в плані фінансів? Як будуть складатися справи в фінансах? Що очікує в особистому житті в жовтні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження для тебе на жовтень місяць. Перша важлива подія місяця. Якісь події або людина вірветься в твоє життя дуже різко, різко, швидко. А можливий прояв ем, людини з минулого, з яким залишилось неприємних, ем, як на ножах, да, спілкування, тобто людина стала холодною. Можливо, це прояв людини, близнюки, Терези, водолії в твоєму житті. Приїзд або поїздка. Так, спілкування. Дивіться, з людиною імператор, це може бути керівник ваш, це може бути для когось батько. Так, і ця людина якось взаємодіятиме з вами в жовтні місяці. Зараз подивлюсь, як. І тут якісь сповнення емоціями, можливо, користуватиметесь інтуїцією, можливо, добре розумітимете, або буде коло вас людина, яка дуже емоційно вас, емпатично розумітиме вас, всі ваші емоції, і буде підтримувати, якщо ви наповнюватимете ем, взаємно теж її чашу цієї людини. Ну, тут по імператору скажу, що ця людина вам може запропонувати нову ідею якусь, підкинути, якою ви загоритеся і захочете е, опрацьовувати. Можливо, це буде лише ідея, можливо, це е, запропонована співпраця для когось, це, можливо, нова якась робота, хтось захоче переманити вас в свою компанію, наприклад. В плані професійної діяльності ви людина мудра, все у вас вдаватиметься, люди йтимуть до вас за порадами. В цілому, ну, я думаю, по помірності будете знаходити золоту середину. Це баланс між мінусами і плюсами. Тобто золота середина – це той момент, коли вам найкомфортніше в професійній роботі. Так, фінансові справи як будуть складатися.
Ну, тут зараз докладу. Угу. Ставиться крапка на чомусь, що не розвивалося. Угу. Да. Дивіться, та візьму ось показати. Десятка — це як закінчення якогось етапу, це остання карта в масті. Закінчується етап якийсь і починається в фінансах у вас щось нове. Причому фінансово ви будете забезпечені для цього, будете обмірковувати, скільки вам, можливо, ще якихось ресурсів необхідно, знань, умінь, добути клієнтів і так далі. Це щось нове у вас в фінансових справах. І дивіться, вам різко треба буде перелаштовуватись, можливо, швидко діяти, можливо, якраз як приймете рішення, то будете його дотримуватися у фінансах, в особистому житті. Ну, тут щось будете обдумувати. Тут зависла ситуація, якщо у вас є пара і не переходили на наступний рівень, то тут якраз переходу й не буде, тобто в жовтні місяці нічого не вирішиться. Або ви просто для себе будете вирішувати, що ж вам треба в особистому житті змінити, бо ви будете змінюватися внутрішньо. Ваші внутрішні потреби будуть змінюватись в жовтні місяці. Так, зверніть увагу на помірність у використанні ліків, надмір, не, не робіть надмірностей в плані фізичного навантаження, тобто знайдіть золоту серединку, щоб і не в мінус, і не в плюс, і так і продовжуйте. Тут по помірності все повинно бути в міру. І трійка пентаклів, якась, от співпрацюйте з людьми. Можливо, це дійсно і пропозиція співпраці разом, не просто ідея. То тут співпрацюйте з людьми, ви можете поділитись своїм досвідом, натомість ви можете отримати новий колосальний досвід, який вам знадобиться. Тобто у вас взаємообмін досвідом може бути. Для когось це навчання, хто планував або планує, співпрацюйте, це піде вам на користь. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.